Як холодно без тебе, сумно, як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, як холодно, коли тебе нема, від сонця не воскресну, бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни. Не йди, не йди.
Ну, пригадуєш, як ми перший раз побачились?
Пригадую, коханий, коляду, Різдво, сніг, та першу нашу зустріч, перший наш погляд.
Сніг.
Як холодно без тебе, все біда, сльоза біжить по скроні. Життя моє лилось, немов вода. М, Крізь наші дві розведені долоні. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди.
Класно мати потрібних людей в потрібний час. Круто було тим, що ну, Різдво – це класна пора року, класне свято. Бусик такий жовтий, який не заводився, нас віз колядувати. Тоді Вітя був дуже такий розмовний, веселий, зачіпав мене.
Своїм такими питаннями.
Правильно, побачив гарну дівчину, вона мені сподобалась. Треба було розпитати, поцікавитись, що як, звідки, чим вона живе.
Пам'ятаєш, як я тебе назвала балаболом?
Хіба таке забудеш?
Як холодно без тебе, сумно, як заплакані вікна.
З тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, не йди, не йди, не йди,
Давай тепер пригадаємо другу нашу зустріч.
Ну, зустріч була класна і довгоочікувана для мене. Я чекала тієї зустрічі,
Ти мені не розказувала, що ти чекала тої зустрічі?
трошки відмовлялася, потягнула час, але дуже класно, що ми зустрілися. Наша зустріч пройшла.
На тому ж місці, де й перша, в принципі. Ну, от так ці- з цікавими такими подіями, які вроді між собою не пов'язані, але в кінці воно все зав'язалося в нашу прогулянку вечірню.
Не йди,
не йди,
не йди,
не йди.
не йди.
Такого, як ти, не знайдеш, ти один на всій землі. В тобі так багато і від янголів, і від тебе мій хижак. На мене давно полюєш, я в твоїх думках, в твоєму полоні і я. Скоро від мене почуєш, знай я вже твоя. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені. Тому що і я від тебе шаленію.
Спілкування ми почали через буквально кілька днів після того, як я взяв телефон. Після того Наталя трохи з такими нервами, що це я зразу їй не подзвонив, а брав номер телефону.
Я собі думала, для чого брати номер телефону і не дзвонити. Пройшло, ну, три місяці, і ми побачились з тобою. Я пригадую, що це було кінець вересня. Прийшла така одна смс-ка, чи в тебе є якісь шанси, ну, бути зі мною?
Я вже не зовсім пам'ятаю, що я писав там в смсі Наталі, але щось писав. І
Ну, я написала, що в нього є шанси. Ну, я трошки подумала і сказала так.
Вмираю, коли ти близько, тепліють руки, від тебе мій хижак. Не можу дивитись тобі в очі, як з тобою, як з тобою бути я. І тільки б мені не впасти, бо відчуваю під ногами не земля. Ти хочеш мене з собою вкрасти і почуєш, я твоя. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені. Тому що і я від тебе шаленію. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені. Тому що і я від тебе шаленію. Шаленію.